Завжди мріяла про таку штуку і знайшла нещодавно на ярмарку, ще й глиняний, глиняний соловейко. Друзі, я дуже рада вас вітати знову на своєму каналі. У цьому відео я вам розповім всі новини за останні 2 тижні, що зараз відбувається з нашим будинком, розповім про реставрацію старої лави, про наші плани і покажу трошки нашого буденного звичайного життя у горах.
Взимку ми з хлопцем придбали казковий будиночок у горах з садом і чудовим видом. А вже на початку літа приїхали, щоб зайнятися його ремонтом. Однак виявилося, що частина брусу згнила і в будинку дуже багато проблем. Ми вирішили не здаватись, зараз оббиваємо всюди тиньк, щоб оцінити масштаб пошкоджень і почати заміну поточеного шашелем дерева. Це дуже брудна і складна робота, тож просувається вона повільно, але впевнено. Ми вже оббили тиньк майже у всьому будинку і розібрали пічку. Лишилась тільки одна кімната – спальня. Тож, скоріш за все, нас незабаром чекатиме переїзд у палатку для походів. Під попереднім відео, в якому я робила екскурсію нашим будинком, було багато коментарів і порад, за що я вам щиро вдячна. Більшість радили знести будинок і побудувати новий. Називали нас або дурнями, або романтиками. Я думаю, що ми золота середина і будинок вирішили лишити. Щоб трошки переключитись і надихнутись, я почала реставрувати лаву-скриню, що лишилась нам у спадок від попередніх власників. Вона була покрита щонайменше 6 шарами фарби і місцями поточена шашелем. Для мене фарбувати перефарбоване в 10-й раз – це апогей несмаку, тож я взялась знімати старе покриття. Спочатку покрила лаву засобом для зняття фарби і почала шкребти. Результат був мізерний, а процес, здавалося, тривав вічність. Я шкребла, шкребла і шкребла.
Потім я спробувала відчистити фарбою щіткою по металу. Спосіб недієвий, не рекомендую. Також випробувала шліфувальну машинку з найбільшим абразивом, та й вона стирала щонайбільше верхній слой фарби. І нарешті, після того, як ми за 600 гривень купили будівельний фен, дещо почало вдаватись. Процес досі був клопітким і тривалим, але фарба хоча б почала нормально віддиратись. Ось лава скриня без фарби. А ось вже покрита першим слоєм лаку у відтінку тикове дерево. Однак одного шару для неідеальної деревини виявилося замало, тож я нанесла лак ще раз. Вечорами я займалась текстилем для лави. Хотіла, щоб вона була не тільки красива, але й зручна. Тож я вирішила зробити м'яке сидіння і декілька подушок. Мені дуже подобається поєднувати фактури, тож перша подушка складається з поєднання ажурного в'язаного гачком мережива і зеленої щільної та гладкої тканини. Хоча узор був не складним, однак забирав досить багато часу, оскільки треба було уважно слідкувати за кількістю і порядком петель. Ще одну подушку я зв'язала повністю гачком, стовпчиком без накиду. Вона яскрава і маленька, а ще буде центром композиції. Готові подушки я щільно набила синтепоном і взялась за сидіння. Привітайте мене, я стала мамою. Жартую, це нам надіслали метр поролону. Незважаючи на те, що цей поролон зроблений із залишків, коштував він якихось шалених грошей. Поролон і доставка обійшлись мені в 1500 гривень. Для сидіння я обрала надзвичайно гарний гобелен з рослинними мотивами. Весь час, поки я шила сидіння, я милувалась цією тканиною. І ось такий результат у мене вийшов. Приблизно уся переробка обійшлась мені у $120. Як думаєте, варте воно того чи ні? Особисто для мене ця лава безцінна.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобався результат моєї роботи. Пишіть свої враження в коментарях, а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!